Шановні колеги, у минулому році однією з резонансних подій у суспільно-політичному житті України було запровадження електронних декларацій. Електронні декларації запроваджувалися зі скрипом. Спочатку двічі приймались нормативні акти щодо електронних декларацій. Тут таке показано. Після цього знову двічі таке здійснювалося включення в технологічний режим цієї системи. Да. Знову таки потенційні є-декларанти намагалися вставляти палки в колеса. Але в кінці кінців система запрацювала, да? І ми одержали такий результат. Літаки, хатинки за кордоном, кошти, таке, да, все що інше. У цей час у суспільних мережах з'явилась така така інформація. Україні Міжнародний валютний фонд не, не, не може спокійно не надавати ніяких, так сказати, грантів Україні. Є декларанти можуть надати е, ну, відповідний грант самому Міжнародному валютному фонду. Да. Запровадження наукового декларування не мало такого інформаційного буму. Да? Ну, це таке мало кого таке цікавило. Хоча теж будуть, так сказати, певні аналогії з запровадженням є-декларацій. Да? Саму методологію наукового декларування і відповідний інструментарій було розроблено в зоні офшорного програмування в Індії. Да? Реалізацію здійснив інтернет-гігант Google. Ну, йому таке можна довіряти. Тут є така джин, випущений з пляшки. Да? Це говорить про те, що ця, цей підхід до наукового декларування виявився, так сказати, досить вдалим, він пішов, так сказати, по світу, і тепер загнати його знову в пляшку вже не вдасться. Тобто тепер, ну, мають всі, в смислі, заповнювати декларації. Да? Ну, приклад наукової декларації. Можна було, так сказати, багато чого так розповідати, але краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Електронна декларація – це уніфікована веб-сторінка, в якому наведено упорядкований перелік статей, в смислі, ну, науковця, наводяться індекси і діаграма цитувань його праць, наводиться, де працює така, є, ну, в смислі, наукова, ну, особа, яка здійснює наукову декларацію, да, ну, і коло наукових інтересів і фонду. Ну, звідси не досить таке видно, там є такий індекс Хірша, про який сьогодні досить багато часто говорять. Індекс Хірша у пані Тетяни дорівнює десяти. Це найвищий індекс Хірша серед бібліотечних працівників. Є ще два співробітники, таке пізніше ми таке, в смислі, їх, їх побачимо. Да.
Ініціювання взагалі цієї, так сказати, системи здійснила Національна бібліотека України імені Вернадського. Однією з перших таких була стаття, яка була опублікована в тижневику «Дзеркало тижня». Це такий популярний, в смислі, тижневик у дві тисячі чотирнадцятому році. Хотів би сказати, що тут було відношення до наукового декларування було точно таким, яке було до є-декларування. Якщо подивитися, які після цього були, так сказати, підписи, бібліотека взялась на свою роботу, вона в бібліометрії вона нічого не розуміє, а самі автори, які таке це пропонують, це якісь такі невігласи, їх так сказати, взагалі таке щось не можна. Що б, так сказати, не було, говорили, спрацьовує прислів'я, східне прислів'я, собака гавкає, караван йде. Наукові декларації заповнили президент Національної академії наук Патон, президенти національних галузевих наук, медичної, аграрної, педагогічної, правової. Да. Ну, тут, в смислі, на екрані, в смислі, все це не поміститься. Приклад подали також ректори університетів. Да. Ну, Андрющенко, ректор е, Національного педагогічного університету імені Драгоманова, ну, досить таке відомий університет. Згуровський, таке, в смислі, наступний, Національ... Київський політехнічний університет імені е, Сігурського, Ніколаєнко, ректор Національного університету біоресурсів і природокористування, і Пшинька, ну, ви бачите, таке у залізничній, да, да, звичайно, він ректор Дніпропетровського національного університету залізничного транспорту імені академіка Лазаряна. Тобто це таке, ну, ну, тут далі стоять крапки, тобто ректори віднеслись до цього досить таке відповідально, вони показали приклад своїм студентам, і, і таке, цей, цей процес пішов. Ну, я перед цим я таке говорив, що індекс Хірша десять має не лише пані Тетяна Ярошенко, індекс Хірша має Олег, ну, Олег Олегович, ладно, Олег Сербін, да, він присутній тут, таке, да, директор наукової бібліотеки імені Максимовича Національ... Київського національного університету імені Шевченка. Да. Пані Тетяна Колеснікова, да, директор науково-технічної бібліотеки, ну тільки що таке я говорив, Дніпропетровського національного університету залізничного транспорту імені академіка Лазаряна. Ну і Денис не може не згадати Дениса Солов'яненка, це він очолює консорціум Євером, через який вся Україна має доступ до Web of Science. Його таке не можна. Ну, тобто у них у всіх високі індекси, так сказати, в смислі цитування, і таке, ну, тут їх не можна було таке не показати серед присутніх.
Акумуляцію бібліометричних профілів здійснено у системі, яка така, ну, ну, ми дали їй назву «Бібліометрика української науки». На сьогодні в цій системі там показано двадцять сім тисяч, ну, двадцять сім з половиною тисяч, в смислі, представлено науковців. Повинен сказати, що якщо раніше ми пропагували, так, рекомендували створити профілі, то сьогодні ми просто не встигаємо їх вводити. Як мінімум там ще десь тисяч десять стоїть, ми так просто, ну, невеликий колектив, ми просто не встигаємо так їх, в смислі, їх вводити. Особливістю системи є те, що вона дає неможливість так просто знайти автора і встановити, який у нього таке індекс цитування, а що в неї є статистичні засоби статистичного аналізу, які дозволяють, дозволяють отримати певні аналітичні викладки. Да. Розподіл учених за відомствами. Да. Ну, двадцять сім тисяч, з них в МОН вісімнадцять тисяч, там з чимось. Ну, цей, можливо, таке не дуже ілюстративно, він просто показує, яка кількість науковців працює в різних відомствах. В зв'язку з тим, що ніхто ні на кого таке не наказував, ні, ніхто не тиснув, це спів... це воно просто показує реальне співвідношення науковців, які працюють у різних відомствах. Да. Наступний слайд, він говорить галузевий розподіл вчених. І тут можна над чимось задуматись. Виявляється, що у нас верхня лінія, що всі в нас займаються економікою. В Україні, очевидно, така, ну, потужна економіка, бо таке, в смислі, це говорить. Взагалі-то цей слайд, ну, дозволяє задуматись в тому, що всі займаються або, так сказати, економікою, або різними гуманітарними дисциплінами, а саме та сфера, де створюються матеріальні блага, технічні науки, там ще що-небудь, вони відбуваються десь сьогодні в загоні. Да. Ну, це може таке звернути на це таке увагу, і, можливо, хтось мав би на це, таке, смислі, ну, на це відреагувати. Да. Крім бібліометричних профілів вчених, створюються аналогічно бібліометричні профілі установ і підрозділів установ. Ну, знову таке, я, очевидно, пані Тетяні таке, роблю кучу компліментів. Да? Да. Ну, створений профіль Дніпропетровського національного університету залізничного транспорту, да, ну і він так в смислі, він показує таке, що цей університет працює і в нього є відповідні показники, да, в смислі, є. Ну, для того, щоб не щоб когось, так сказати, було, так сказати, іншого в смислі показати, на наступному слайді бібліометричний профіль підрозділу установи. Це кафедра Київського університету імені Бориса Грінченка. Да. Таке, показано його профіль, ті показники, ті статті, які, які в ньому, які в ньому є.
Що таке система такого наукового декларування, якщо під, під, підводити підсумки? Да? Ну, тобто я ну, зекономлю час і таке ми підемо на графік. Да? Тобто вона, вона дає суспільству таке цілісне уявлення про стан наукової сфери. Тут ми можемо подивитися, скільки таке, економістів, скільки технарів, скільки працює, скільки працює в різних відомствах, ну і інші якісь такі показники, які можна використовувати для прийняття певних управлінських рішень. Да. Ну і крім того, ця система слугує джерельною базою для експертного оцінювання науки. Про бібліометрію всі говорять так досить багато, але бібліометрія – це ні в якому разі не якась така наука, яка дозволяє вимірювати науковий потенціал. Тобто індекс Хірша не є критерієм того, що цей вчений таке, ну, вагомий чи, в смислі, чи невагомий. Це джерельна база для прийняття експертного висновку. Тобто наукометрія це базується на тому, що потрібно робити експертні висновки, але на основі певних об'єктивних показників. І ця система надає певні об'єктивні показники. Да. Ну, тут ще можна було про неї таке багато, в смислі, про систему розповідати. Хотіли би сказати, що в ній, крім показників, які наводяться з Google Scholar, наводяться показники із Web of Science і зі Scopus. Да. Тобто на них можна буде дивитися. Але в зв'язку з тим, що це комерційні системи, багато звідти натягнути не можна, ми щось таке показуємо, наприклад, який індекс цитування вченого у Scopus. Да. Там є безкоштовний сервіс для отримання індексу, ну, показника цитування в Scopus, його ми можемо таке смислі використати. Там, де, щоб, щоб нас не звинувачували в якихось там порушенні авторських прав. Дякую за увагу.
Дякую дуже, пане Леоніде. Прошу питання. Так, пане Віталій.